Сонечко встало, йде новий день, любі малята, всім добрий день. Дітки, у кожного з вас є маленька батьківщина. Це ваше рідне місто або селище, де ви народились, де живуть і працюють ваші батьки. Пропоную вам намалювати різнобарвне місто вашої мрії.
Наші пальчики до роботи. Сонечко, сонечко, зігріває вам долонечки. Кожен пальчик зігріває, потім разом їх збирає.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу, простий олівець, гумка та кольорові олівці. Починаємо. Спочатку намалюємо простим олівцем ескіз вулиці нашого міста, де будуть розташовані будиночки різного призначення. Це і багатоповерхові будинки, і школи. Так. Далі. Можуть також бути будиночки, такі як магазини, дитячі садочки. А після створення вашого ескізу промальовуйте дрібні деталі, вікна, балкони, двері. А потім розмальовуйте свій ескіз. Ось таке різнобарвне місто вийшло у мене. А які міста вийшли у вас? Надсилайте фото своїх робіт. Дякую вам, малята!